Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Мене звати Залива Катерина. Я бухгалтер-експерт компанії українського розробника «Дебет Плюс». Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, яким чином в програмному продукті «Дебет Плюс» відобразити облік надходжень поточних біологічних активів. Нас цікавить підсистема, яка має назву «Управління торгівлею та ТМЦ». Саме до неї потрібно перейти для того, щоб працювати з нашими операціями в світлі сьогоднішньої теми. Перший довідник, який я хотіла вам показати, має назву «Номенклатура». Пункт меню «Довідники. Номенклатура». В лівій частині ви бачите поділ в розрізі певних папок для зручності, для того, щоб легше було знайти певну позицію, певну картку. Ми маємо відображену ієрархію по субрахункам, наприклад, окремо паливо, окремо запчастини, окремо дані, що стосуються тваринництва, рослинництва і так далі. Будемо говорити про те, яка інформація зазначається в картці і для чого вона нам потрібна. Працюючи з будь-якою господарською операцією, що стосується відображення матеріальних цінностей, варто починати саме з цього довідника. Всі позиції, всі наші назви в розрізі кожної окремої номенклатури, в кожної окремої картки заносяться до цього довідника. Поглянемо на прикладі позиції тваринництва, наші поточні біологічні активи, 21 рахуночок. На загальній вкладці, яка має назву «Основні дані», вказується назва номенклатури та її основна одиниця виміру. Вона обирається з довідника, який вже є заповнений в програмі. Ми зараз говоримо про вагу наших поточних біологічних активів, тому можна їх зазначати в кілограмах, в центнерах, в тоннах. І вид номенклатури обов'язково обирається товаро-матеріальні цінності, тобто не послуга, не тара, він має матеріальне вираження. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що на вкладочці «Додаткове» саме для позицій тваринництва є змога зазначати додаткові одиниці виміру – голови, для того, щоб в майбутньому коректним чином здавати звітність та аналізувати ті дії, які будуть виконані. Також на даній вкладці, вкладка «Додатково», зазначаються дані, що стосуються списання, тобто чи в нас ведеться облік по середніх цінах, чи, можливо, за прибуткуванням, яким чином в майбутньому буде списуватися дана номенклатура. Якщо говорити про відображення всіх дій у програмному продукті, для цього передбачені певні господарські операції, які мають вираження в первинних документах. І якщо ми говоримо про надходження, оприбуткування наших поточних біологічних активів, нам доцільно перейти до пункту меню, який так і звучить, як прибуткування товаро-матеріальних цінностей. Для зручності цей блок має поділ в залежності від того, яку саме операцію нам потрібно відобразити.
І бухгалтер має змогу орієнтуватися по назві згідно призначення. Обираємо перший пункт, який нам варто розглянути, папка 410 «Прибуткування приплоду». Тобто ось ми маємо, у нас народилися якісь там телятка, поросятка, і вони мають бути прибутковані, відображені в нас по балансу в програмному продукті. Для того, щоб внести цю господарську операцію, створюється первинний документ з зазначенням такої інформації. В шапці документа ми вказуємо дату, на яке саме число ми будемо це відображати. Постачальником в даному випадку виступає безпосередньо наша організація, тобто в нас народилися, з'явилися ці поточні біологічні активи, ми вказуємо власне підприємство. Підрозділ та матеріально відповідальна особа, за якою людиною, за якою МВО будуть закріплені ці матеріальні цінності. Та обираємо рахунок з випадаючого списку з плану рахунків. І в нижній частині документа, в табличній частині, ми шляхом додавання створюємо рядки, де зазначається інформація, яка саме номенклатура, які цінності були нами отримані, поставлені на баланс, в якій кількості, і зверніть, будь ласка, увагу також обов'язково в довідковій кількості, вага центнери і кількість голови, і відповідно ціна та сума. На основі цього документу програма автоматично формує проведення, певну кореспонденцію рахунків, яка виглядає ось таким чином. По дебету ми зазначаємо наші поточні біологічні активи тваринництва, кредитова частина зменшує наш 232 субрахунок, наше тваринництво. Відповідно, коли ми маємо вказати, що наші поточні біологічні активи збільшились, ми маємо окрему додаткову папку, яка називається «Прибуткування привісів». Ви зробили зважування, вам потрібно зазначити, що ваші поточні біологічні активи збільшились у вазі. Для цього буде окрема господарська операція. Заходимо в папочку 420 і аналізуємо наш документ. Якщо говорити про його відображення, то дані будуть вказані аналогічно, як і в документі попередньому. Єдиною відмінністю, єдиною різницею буде та, що в рядочку документа ми не будемо зазначати довідкову кількість. Тобто у нас збільшились центнери, але кількість голів у нас залишилася та ж сама, яка і була. На основі цього документу ми знову ж таки автоматично отримуємо необхідну кореспонденцію рахунків. Зверніть, будь ласка, увагу, програма накопичує витрати в розрізі окремих аналітик. Телички до 6 місяців, телички до року, телички 2023, як було вказано в наших картках в довіднику номенклатури.
Ще один документ, який варто розглянути, це переведення номенклатури до іншої групи. У випадку, якщо наші поточні біологічні активи змінюються на довгострокові, ми переводимо, наприклад, наших там корівок в основне стадо. Для цього передбачений також окремий пункт меню, окремий блок. І для того, щоб скористатися цією операцією, ми знову ж таки створюємо окремий первинний документ. Зверніть, будь ласка, увагу, тут ми маємо трошки іншу шапочку, є блок «Звідки» і блок «Куди». Тобто ми мали наші поточні біологічні активи. В шапці документа ми вказуємо, що це був кредит 213 рахуночку, зазначаємо підрозділ та матеріально відповідальну особу. Блок «Куди» відображає нашу зміну безпосередньо, що у нас буде відображатися ніби в переході. Так, ми будемо вказувати, що ми маємо зазначити субрахунок 155. І шляхом пункту меню «Масове ведення за відомістю залишків розрахунок» ми додаємо до накладної ту номенклатуру, яку нам необхідно вказати. Всі ці господарські операції можна належним чином аналізувати за допомогою певних звітів. Наприклад, ми можемо сформувати вибірку по надходженню за певний період, вказавши пункт меню «Аналіз», «Закупівель», «Розрахунок». Будь-який звіт формується з застосуванням певних відборів. Наприклад, періодизація, дата початку, дата закінчення, з по який термін ми хочемо охопити. Можна вказати конкретну номенклатуру, наприклад, там вказати конкретні телички. Можемо вказати потрібну нам позицію підрозділу, матеріально відповідальної особи або рахунку, поточні біологічні активи. В залежності від того, що нами було вказано у відборі, програма нам сформує на основі цих даних відповідну вибірку. Таким чином виглядатиме аналіз закупівель по 21 рахуночку. Але більш зручним є звіт, який дає змогу проаналізувати інформацію більш повно. Це матеріальний звіт. Пункт меню «Звіти», матеріальний звіт, розрахунок. У відборі ми можемо вказати подібні вибірки: підрозділ, матеріально відповідальну особу, дані, що стосуються періоду, яким саме чином ми хочемо, щоб відображалася інформація в розрізі певних позицій або, наприклад, загальним підсумком, як нам це потрібно. Після того, коли я натискаю «Зберегти», програма формує всі дані по 21 рахунку з вказанням як основної, так і довідкової кількості, тобто в кілограмах, в центнерах і в головах. І ми бачимо дані по залишкам, по тому, що було прибутковано або яка була зміна по номенклатурній групі, Що в нас було реалізовано, що в нас було списано. На кожен із цих документів ми також можемо перейти через відомість руху, проглянути дані, які у нас були за кожною конкретною номенклатурою, і знайти необхідний нам документ. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер 1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер 1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Програєте в нерівній боротьбі з паперами? Втомилися від пошуку копійки? Задаєтеся питанням, де знайти фахівців з автоматизації бізнес-процесів? Відповіді на ці питання є. Дебет Плюс – це програма автоматизації бухгалтерського обліку, це комплексне впровадження на вашому підприємстві, це супровід кваліфікованих бухгалтерів-консультантів. Не балансуйте, а тримайте баланс у житті. Дебет Плюс. Будь завжди в плюсі.